Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене день народження, але відбувся лістінг на Binance. І я його записав вам і хочу викласти для того, щоб ви зрозуміли ще раз, як працювати на лістінгу. Монетка спочатку зростає, потім вона відкатується. Ми беремо ринковим ордером на відкаті, вона чуть піднімається, ми її одразу скидуємо. Деякі можуть сказати, а якби вона виросте ще в два рази, ну лучше у вас в кармані будуть свіжі зароблені гроші, ніж думати, вдруг вона виросте, а вдруг вона впаде. А той метод, який я застосовую, відкат, беремо, чуть-чуть піднялось, скинув, завжди працює. За останніх двадцять-тридцять лістингів ну, не було ніяких взагалі проблем. Всі в моїй групі по навчанню заробляють, я також заробляю. Е, які питання у вас виникають, пишіть мій телеграм під цим відео. Друзі, зараз почнеться лістинг, спеціально записую. Дивіться, я приготовив кошти, тобто монета T I A, U S D T я взяв десять тисяч. Заходити буду, як завжди, з половиною, половина на усереднення. Тобто я підготовив гроші, в кого нема, перед лістингом можна витягувати з монет, потім ложити назад. Тобто ми підготавлюємо і нам потрібно підготовити market order. Ось сума п'ятдесят відсотків. Тобто я куплю на п'ять, якщо впаде на п'ять усереднююсь. І зараз почнеться, включаємо графік. Ось. Буде на п'ять хвилинки, але потім, щоб перегрузити, я перейду на п'ятнадцять і потім знову може на п'ять. Так, починається. Бачите, лістінг зразу. Оп. Монета пішла донизу, відкат. Беру. Поки щось не можна взяти. п'ятдесят відсотків беру. Так, взяв на п'ять тисяч. Монету на низу. Ще трохи був відкат. Продати. Market order сто відсотків. Бачите, чотири тисячі сімсот сімдесят вісім. Поки потеря. Треба подивитись, по чому взяв. Історія ордерів два нуль сім. На зараз тисяча дев'ятсот. Якщо піде донизу, нам потрібно ще підкупити. Купівля Market Order. Піде доверху, у нас два нуль сім. Продаємо, друзі. Зразу підкупляти опасно, бо може і на один і п'ять, а може і на нуль і п'ять впасти. Розумієте, про що я говорю? О, пішло вище. Market Order сто відсотків. Піде вище, буду продавати.
От вертається до тієї ціни, по якому взяв. Якщо ми зараз, от бачите, вже п'ять нуль сорок дев'ять, купив на п'ять. Можна поставити для того, щоб воно різко підскочить, два двадцять вісім, наприклад, ліміт. два двадцять вісім. І заробити п'ятсот дванадцять доларів. От. Я поставив ліміт. Нагадую, чому я не добирав, тому що може різко піти донизу, і тоді можна тільки добирати. Тут у нас відкриті ордери. Тія два двадцять вісім. десять відсотків фактично з п'яти, це дуже хорошо. Буває і більше. Ну, кусай менше, надовше хватить, друзі. Міняв на трейлінг стоп. Поставив два двадцять вісім на всяк випадок. А вдруг піде вище. І очікуємо, надіюсь, ну, вже ми в плюсі в будь-якому випадку. Ну, треба або продавати зараз, або чекати. Але чекати може піти донизу. Так, якщо ми скасуємо і продамо одразу, продати маркет сто відсотків, п'ять триста двадцять сім, продаю. Лучше триста двадцять сім в кармані. О, бачите, продалось п'ять триста тридцять два на рахунку. Ліпше у вас в кармані триста тридцять два, ніж чекати, поки в два рази виросте і остатись без нічого, бо воно впаде.